Чи казав щось Кулеба про буцімто мирні переговори з Росією? Ну, нагадаю, Кулеба – це міністр закордонних справ України. І в інтерв'ю він розповів про найближчий саміт, саміт миру в Швейцарії, який, безперечно, буде без Росії, бо це саміт миру. І Кулеба аргументував, начебто, чому там не буде запрошена Росія, але припустив в той же час, що за двох умов: або перемогу України на полі бою, або створення коаліції, очевидно, що йде мова про створення на цьому саміті коаліції, тоді з Росією можна буде, за словами Кулеби, говорити. От таке написано, принаймні в офіційних українських медіа. Але в мене виникло питання, а чи насправді казав це Кулеба? Ви скажете, ну там же написано УНІАН, Суспільному, що це міністр закордонних справ Кулеба казав. А я не певен тепер. А раптом це голограма Кулеби говорила. Чому усміхаєтесь? Ну, Міністерство закордонних справ України визнало, що в міністерстві працюють голограми. Працюють в лапках, звісно. Вони оголосили про одну голограму, яка має віддуватися за ненадання консульських послуг. Але ми тепер не знаємо, скільки там голограм працює. Одна, сотня. Ну, зізнались вони, що там працює одна голограма. А раптом їх більше. А раптом міністр теж голограма. А раптом розмовляє з іноземними журналістами голограма. А як ми з вами переконаємося, що ні? А які у нас гарантії? Взагалі це ж геніальний витвір влади. Якщо українське суспільство не прийме ідею буцімто цих переговорів з фашистською Росією, то завжди можна сказати, що це говорив не справжній міністр, а голограма. І переговори вели голограма. В Стамбулі теж, мабуть, голограма сиділа. Ну, не знаю. Чи голограми тільки тепер працюють в МЗС, а тоді ще не працювали. От невідомо. Вони зараз зізнали, що там працюють голограми. Чи голограми там працювали раніше? То всю владу голограмам. І можна тоді не відповідати ні за що. Тоді будуть винувати в усьому голограми. Трохи лажа з боку МЗС. Я не знаю, як вони будуть віддуватися, чесно кажучи, за цю лажу з голограмами, тому що ну, це ж і в Україні, а тепер і в світі будуть постійні питання до МЗС. Раніше знали, що вони не самодостатні, виконують вказівки з Офісу президента, але тут нічого дивного, в принципі, нема, тому що, в принципі, навіть згідно законодавства, то дипломати повинні діяти і говорити згідно узгоджених процедур. Але дипломати, а не голограми. А згідно яких інструкцій, в дипломатичному світі їх називають директиви. От згідно яких директив діють голограми. І хто відповідатиме за голограми? То це буде голограмні переговори з Росією. Я трохи, чесно кажучи, заплутався з останніх новацій МЗС з цими голограмами. От щоб ми не заплуталися в переговорах, бо йде мова про нашу з вами долю і долю країни. І чи голограмам їх вирішувати цю долю? Думайте, будьмо щасливі.